Друзі, вітаю, дякую за підтримку. Сьогодні у нас був дощ. Ну, давайте будемо з вами збирати гриби після дощу. Це я так шуткую. Зараз я хочу показати вам наші огірочки, які під агроволокном в тунельці. От бачите, вони всі захворіли. Захворіли не тільки тут, захворіли і ті, які ми з чоловіком сіяли. Е- Два дні тому я їх полила одним препаратом, зараз побачите назву препарата на екрані у себе. А вчора я цим препаратом поприскала і щось не подивилася на прогноз, що очікується дощ. Мені треба було почекати трохи. Ну, ось так сталося вже все. Що я вам хочу сказати, чого вони захворіли? Тут, чого саме тут захворіли, ми обробляли з вами так квадрісом, ну, квадрісом один раз, бажано два рази. Зараз я вам хочу сказати, чому так сталося. Кожний ранок, коли я приходжу і відкриваю їх тут, на них на листочках роса. І вдень я тільки трохи відкривала, на ніч повністю закривала агроволокно і не відкривала для, ну, для воздуху, бо боялася, що е, чи равлик залізе, з'їсть, бо ось тут був огірочок. Бачите, я тирсою присипала його, а потім прийшла на другий день, а огірочка немає, равлик з'їв, коротше. І е, що я хочу вам сказати, що я думаю, що це через те, що багато вологи і роса, і треба було, мабуть, відкривати, хоч один бік вдень відкриваю, а на ніч закриваю. І тому я думаю, що з цього все таке сталося. Я полила, обробила, поприскала і будемо дивитися, як вони будуть далі. Листочки оці хворі я не обрізала. А, мабуть, так думаю, що треба було б мені їх обрізати. І я, мабуть, сьогодні їх пообрізаю. І після дощу, бачите, агроволокно мокре. І вони, ось бачите, капельки на листочках, вони мокрі. Як закривати на ніч, чи не закривати, слухайте. Не знаю, що з ними далі робити. Поприскали їх вчора, але ж сьогодні пішов дощ. Ну, ось таке. Ось я вам зараз покажу. Бачите? Ці молоді листочки нічого так, е, такі гарненькі, а нижні ось хворі.
Зараз я відкрию, покажу вам. Тут такий вже великий вуса вже пускає огірочок. Ось бачите, такий вже величенький виріс. І там вуса пускає вже. І там деякі попускали вже вуса і захворіли. Ну, я буду бачити. Боюся залишати закритим, бо щоб равлики не, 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 не налізли. Позбирала ще трохи сьогодні. Ну, не знаю. Не знаю, що робити. Поки хай от відкриті, а далі побачимо. Подумаю ще. Потім скажу вам. Ось, бачите, хворь напала. Хворь напала, і тут не розвивається цей. А тут два, два. Ще збоку, збоку пасинок такий пустив. Зараз я вам ще покажу огірочки, які ми з чоловіком сіяли. Ну ось всі умови такі для них зробили. І, і поприск пополивали, і прискали з вами, і тирсою, щоб тепленько було корінцям, і... а все одно захворіли. Я думаю, що з цього, з того, що я не відкривала на ніч, а вранці була роса, і все одно вони були, були такі вологі листочки, бо я відкривала, коли бачила, що капельки роси були на них. І ось так, друзі, зараз подивимось другі огірочки. Це огірочки, які ми сіяли з чоловіком. Тут теж вони після картоплі у нас. Так, у мене є відео, я вам показувала, розказувала. Ось тут вони такі. Я хочу вам сказати, що тут вони не такі листочки у них хворі, як у тунельці. Бачите? Бо може з того, що вони були відкриті, ну, і був дощ. Я думаю, що це по всім признакам це ложна борошниста роса. Оці плями на листочках. Так, я пролила їх цим препаратом і вчора поприскала, а сьогодні пішов дощ. Ось такі справи. Ось такі вони зараз. Нижні листочки ці зовсім хворі, такі, бачите. Їх, мабуть, треба видалити, викинути, щоб вони не цей, не заражали далі ґрунт і повітря.
А це ті огірочки, які ми з вами садили з пакетів. Пересаджувала два штучки, тут залишилося. Ось так вони попускали молоді оці пагонки і з огірочками тут є такі. Один тільки огірочок я зірвала, більше огірочків не було. Хочу вам сказати, що у віранді там зриваю, через два-три дні огірочки з'являються, я зриваю на салатик, а тут немає. Тільки оці молоді, молоді пагонки і маленькі огірочки, ще вони не набираються. Ці зараз буду листочки, які хворі, буду об-, обрізати їх і буду видаляти. Ось так. Ось такі справи. Оцей величезний. Зараз я вам покажу його. Ось він, бачите. Ось такий він хворий теж. Ось такі справи. Ну от зараз повидалю ці хворі листя і буду бачити, як Снікерс. Де мого Снікерс? Знову на камеру. Обов'язково, так? Ой, хороший наш такий. Хороший наш такий. Ну, ось так, друзі. Підписуйтесь, вподобайки відео. Що маємо, то ми вам показуємо. Що робимо, теж розповідаємо вам. Підписуйтесь, коментуйте, вподобайки відео. Мирного неба вам, здоров'я міцного, міцного. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.